План Зеленського, який ми так потужно критикували і який є зрадою, виявився не справжнім, а виявився фуфлом. Поясню вам чому, бо це тепер стало очевидно. А ви не звернули увагу на те, що ніякої реакції Європи на цей план не було, ніякої реакції Сполучених Штатів на це не було? Ну, тобто не було ніяких заяв Європейського Союзу, що ми підтримуємо цей план і так далі, і так далі. Це може бути лише в тому випадку, якщо цей план ніяким чином не узгоджений з Європою. А заяви Сполучених Штатів ви чули які-небудь? Ні, ви їх не чули. Більше того, як тільки Зеленський обнародував план, його зразу попросили приїхати до Сполучених Штатів, уточнити якісь деталі. І, здається, де ж заява Сполучених Штатів, що ми там якось позитивно ставимося до цього плану і що там щось таке. Держдеп мовчить, Трамп мовчить, ніякої реакції на це немає. Чому немає? Ну, тому що ніхто не буде критикувати Зеленського до того, як він поставить свій підпис. Ми чули тільки одне, що Росія готова дати час Україні для того, щоб вона провела вибори і референдуми. Але то щойно прозвучала дуже цікава заява, яка міняє дуже серйозно картину. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами мого каналу і розповсюджуйте його серед друзів. Так от, що ж це була за заява? Дуже цікава заява. Рябков, заступник Лаврова, рубанув правду матку. І я впевнений, що це правда. Поясню чому. Він сказав, що цей план, який обнародував Зеленський, не має ніякого стосування до того плану, який обговорюють Сполучені Штати і Росія. Може Росія збрехати? Звичайно, Росія може збрехати в будь-який момент. Але в даному випадку їм це невигідно. Чому? Тому що якщо вони справді розраховують на ухвалення такого плана, як цей, який точно шкідливий для України, є злом, вони би не говорили про те, що цей план суттєво відрізняється від того плана, який обговорюють Росія і Сполучені Штати. Ну, от уявіть собі, завтра, після розмови Зеленського і, ну, там, післязавтра, після розмови Зеленського і Трампа, несподівано вони оголошують, що цей план, який вже обговорювали з Росією, з Україною, з усіма, узгоджено. Ми читаємо цей план і бачимо, що це той самий план, який обнародував Зеленський. Висновок, який побачить весь світ.
Путіна зламав Трамп. Трамп натиснув на Путіна, і Трамп переміг Путіна. Путін дав задню. Він погодився на той план, який Трамп і Зеленський обумовили між собою, і він виявився, якби сказати, не альфа-самцом. Що це означає? Це що Путін допустить таке? Ні, Путін цього не допустить. Путін не допустить, щоби в його Росії всі знали, що його зламали і змусили підписати якийсь не той план. Тобто, якщо б Росія збиралася хоч якось цей план приймати, вона б точно не заявляла, що це принципово різні плани. Сказала би, що тут є відмінності, які ще треба доуточнити, а справа прозвучала точно, що це не той самий план. Отже, той план, який обговорює Трамп і Путін, точно не цей план, який обнародував Зеленський, і Росія точно його не буде узгоджувати. Окей, не знаю, що там обговорюють Трамп і Путін, але точно, якби Росія збиралась щось таке узгоджувати, вони би не робили заяв про те, що це принципово інший план. Ну, не робили би, ну навіщо їм це потрібно? Що буде далі? Давайте думати. Якщо цей план, який обнародований з усіма його вадами, і з усіма його зрадами і так далі, прийме Путін, Путін повинен буде бути висміяний всіма за те, що він прийняв план Зеленського і Трампа, проти якого виступав ще за один день до його ухвалення, називаючи його, що він повністю не той. Не те, що там є деталі, які ми не узгоджували, а повністю не той план. Що може бути ще? Може бути інша історія. Зеленського змусять підписати зовсім інший план, а не той, який він обнародував. Ну, от уявляйте собі історію. Зеленський, який обнародував план, показав його всім, в якому є куча всього, що ніяк не можна підписувати, змушений буде підписати ще гірший план. В який момент? Коли? До виборів чи після виборів? Чи буде якась розмова про цей план більш глибоко? Чи не станеться так, що нам дали сигнал, що це не той план, тепер нам дають шанс на вибори, ми Зеленського обираємо, а потім Росія казала, так ми ж казали, що це не цей план треба підписувати, зовсім інший план.
І Зеленський легітимний президент, а ми воюємо далі або підписуємо план, який повністю не відповідає всьому, навіть тому, що нам сказав Зеленський. Може таке бути? Швидше за все, так і є. І тому я так і писав про те, що на сьогоднішній день і ймовірність того, що цей план Зеленського буде підписаний, невисока, хоча він шкідливий для України, але це не факт, що його підпише Росія. Тому що Зеленському для того, щоб підписати реальний план, треба внести реальні зміни в діяльність держави, навчитися мобілізувати армію. Для цього потрібно показувати певні приклади свої. Для цього треба подолати корупцію. Для цього мобілізацію треба передати цивільним, а не військовим. Ну, у всьому світі мобілізація – це не справа військових, коли там військові ходять і всіх збирають. А це мала би робити поліція, міська адміністрація, а військові повинні бути на фронті. Для чого Зеленському потрібні були ЦВК, які будуть бігати з усіма і ловити всіх? Для того, щоб в очах народу вибудувати ненависть до військових. Раніше військових зустрічали з квітами, дехто побачить, а зараз від них ховаються. А якби ЦВК, ой, ТЦК, пробачте, було цивільним, ну, поліція плюс адміністрації міські і так далі, оцього конфлікту між армією і народом не було б. І так далі. Таких висновків дуже багато. Зеленський не може змінити ситуацію, і тому його будуть тиснути, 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 а разом з ним Збройні сили і територію України. І в цьому ключова біда. Те, що назвав Зеленський, це фуфло. Це не той план, який він буде підписувати. Для нього зараз головне виграти вибори. І він собі думає, я зараз виграю вибори, люди будуть думати, що це цей план, я якось переконаю людей, що це буде цей план, а потім скажу, ну ніякого вибору не було, довелося підписувати інший план. От таке у мене розуміння цієї ситуації. Особливо після того, як заговорила Росія. І після того, як ми не почули жодного слова ні від Європи, ні від Сполучених Штатів. Вони вирішили не ображати Зеленського. Трамп, здивований, вирішив з ним поговорити особисто і запитати: чувак, що це ти твориш? А Росія відверто сказала все, що вона хотіла сказати. От в таку реальність ми з вами і попали. Тому я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами мого каналу. Спонсорство 35 гривень. Будь ласка, якщо у вас є ці гроші, підключайтесь. Слава Україні!